В одній з груп у Фейсбук повідомили, що у касі центрального автовокзалу в Чернівцях військовий не зміг придбати пільговий квиток на автобус. За словами касира, квитків на пільгове місце більше не було, а водій сказав, що перевозити безплатно невигідно. За словами диспетчерки центрального автовокзалу Ірини, на кожен міжміський рейс є два пільгові квитки для військових.
Перевізники надали, вони надали таке прохання, хоча це, можливо, може, це законно, незаконно, я не знаю, але по два квиточка на кожний рейс ми продаємо. От військовослужбовцю треба їхати, ми дзвонимо, зазвичай просимо, і буває таке, що перевізник надає. Буває, що немає місць, але зазвичай надають. Звичайно, ми тільки про-, ми не можемо, у нас в системі закладено по два квиточка, ми не можемо більше продати ні касир, ніхто.
Один з перевізників на центральному вокзалі каже, що сам вирішує, скількох військових повезе безплатно.
І котрий перевізник не хоче возити цих учасників бойових дій, його треба зразу вигнати, а він не працював, не робив. Нам тут добре, а йому там кулі стріляють. Все. Я ніколи на то не дивився, чи мені дає два, чи дає один. Прийшли, сіли, поїхали. У будь-який час.
У квитку, фото якого використали в дописі, перевізником вказаний Кремінь Автосервіс. Ми сконтактували з ним, проте нам відповіли, що за рейс відповідав інший підприємець – ФОП Лисенко.
В принципі, я думаю так, що на той момент уже просто його не було. Що пільговий квиток вже забрали. Ну, жодного рейсу не проходить без пільгових квитків. Їх забирають в першу чергу. Нам дають відомості, в якій вже відмічено, хто по пільговій, хто по знижці. Якщо люди телефонують саме, ну, через нашу диспетчерську бронюють місце, то незалежності від кількості військових, у нас для військових є скидка в тридцять відсотків.
За словами водія автобуса, військовий придбав звичайний квиток у касі. Відтак звернувся до водія, щоб компенсувати його вартість. Проте згодом сказав, що претензій до перевізника він не має.
Він прийшов з білетом, прийшов з білетом. Позже, через некоторое время, оцей, е, як я поняв, його син, який його провожав, сфотографував машину і далі почав уже десь е, там, типа, пред'являти уже кому-то, ну не нам. Він каже, типа, я буду виясняти, чого, ну, нема безкоштовних квитків там чи ще щось, типа, до вас претензій нема ніяких. Ми об'ясняли йому цьому, що пофоткав. Ви розумієте, кажемо, що якщо б там, ну, нам е, продавала автостанція там п'ятдесят-сорок безплатних квитків, нам же ж нема за що заправити машину і її отремонтувати. Якщо б це якось там, ну, держава компенсувала, як раніше це було, то, ну, які вопроси?
Юристка Ганна Венерська у коментарі Суспільному сказала, що перевізникам відшкодовують гроші за пільгові перевезення, якщо перевізник бере участь у програмі пільгових перевезень та уклав договір.
Приватних перевізників перевіряє Укртрансбезпека. У Чернівецькому відділі Укртрансбезпеки нам повідомили, що інспектори служби перевірили перевізника. Оскільки ФОП зареєстрований у Полтавській області, матеріали перевірки передадуть у тамтешній регіональний відділ. Уже там вирішать, чи були порушення і чи оштрафують перевізника. На сайті громадської організації «Принцип», яка створила навігатор для військових та ветеранів, йдеться, що учасники бойових дій можуть безплатно користуватися транспортом у містах та селах. Для цього достатньо ветеранського посвідчення. Обмежень щодо кількості місць немає. Проїзд між міським та приміським транспортом, наприклад, електричкою, також має бути безплатним. Квиток на пільговий проїзд потрібно отримати у касі. Щодо міжміського сполучення, за законом учасники бойових дій можуть безплатно їздити автобусами, залізницею та іншим транспортом туди і назад один раз на два роки або туди і назад раз на рік зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Для цього у касі має отримати звичайний квиток в обмін на талон, який йому дала військова частина. Юрист Георгій Боднарюк каже, що це можливо, коли військовий у відпустці або відрядженні.
Про пільги, які там іде, йдеться в цьому законі, вони якось описані в загальному, а самого механізму, процедури і відповідальних осіб ми зараз якраз на цій стадії. Військовослужбовець, отримуючи вже статус учасника бойових дій чи учасника війни, одночасно він має отримати відповідний документ з військової частини, який надає право на пільговий проїзд. З тим документом військовослужбовець звертається до каси автовокзалу.
Боднарюк каже, одного посвідчення учасника бойових дій для пільгового квитка недостатньо. Проте, якщо військовослужбовець надав усі документи для пільги та не отримав пільговий квиток, то його права ймовірно порушили. Тоді він може звернутися до суду. Також скаргу можна написати в Укртрансбезпеку. Відтак перевізника перевірять. Аліса Бобаль, Тіна Чеботар, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.